Без абревіатур та наклейок. Дніпропетровські даїшники протягом десяти днів виявляли незареєстровані або заклеєні номерні знаки на автівках. За цей період правоохоронці встановили двісті вісімдесят вісім порушень. Номерні знаки здебільшого не були оформлені згідно з чинним законодавством, а були звичайними наліпками. Подібні порушення входять до розряду адміністративних та караються штрафом. Однак заходи, що проводили працівники ДАІ в листопаді, профілактичні, тож основною метою було не саме покарання, а попередження водіїв.
Державтоінспекція, скажімо, розуміє всі сьогоднішні патріотичні настрої водіїв, всі хочуть висловити це в першу чергу на автомобілях, тому що це досить видно яскраво, красиво, але, будь ласка, не на номерних знаках, будь-де, на склі, на, чи на кузові автомобіля, але номерні знаки не закривайте, оскільки це є порушенням правил дорожнього руху.
А ще в ДАІ повідомили, що для уникнення заторів чотирнадцять світлофорних об'єктів Дніпропетровська перевели в режим жовтого миготіння. Захід діє на час, поки погодні умови не покращаться.